Ніч 6 на 7 липня – свято Івана Купала. В Полтаві знають, як відзначати. Дівчата вже сплели вінки і запустили їх. На черзі стрибки через вогнище. Чарівна і трохи містична ніч в розпалі. Цей день завжди пов'язували з таємничими обрядами і містичними прикметами. У народі кажуть, Івана Купала – це свято сонця. Полтавці із задоволенням виїжджають цього дня за місто, стають ближчими до природи і проходять очищення вогнем і водою.
Кожного року ми святкуємо це свято, а це свято найгарніше. Воно мені сподобалося дуже-дуже. Тут природа, тут просто кльово.
Дітей вабить все незвичне, тому свято Купала для них одне з найулюбленіших. Продовжують підтримувати народні традиції і дорослі. Наталя Фаліон і Лісапетний батальйон серед тих, хто свято відзначає гучно з піснею.
Я дуже люблю це свято. Ну, я людина радянської доби, воно не дуже признавалося, хоча час від часу воно, це свято було. Я за те, щоб ми поважали народні традиції. Народ це колись придумав, і не нам його десь заховати в скриню. Ми маємо то розвивати, ми маємо на тому жити, ми маємо ту енергетику вбирати в себе, щоб потім поділитися зі всім світом.
Свято Івана Купала складається з низки обрядів. Дівчата збирають трави і плетуть вінки. Закохані пари стрибають через очищаючі багаття. Люди масово купаються у річці, а дехто навіть шукає папороть. Трапляються і ті, хто Іванів день відзначає, але в магічну силу не вірить.
Цікавий момент полягає для мене в тому, що я б сказав би, що це одне з тих свят, яке дивовижно поєднувало традицію християнську і дохристиянську. Якщо говорити про це отак деталізувати і ну, відчувати і з'ясовувати, то там дуже багато що такого простого, природнього і зрозумілого. А якщо це зводити, ну, от якийсь от ритуал, що це, то
Дівчата до купальської ночі ставляться більш відповідально, ніж чоловіки. І неважливо, скільки панянкам років, заміжні чи ні, сплести вінок і запустити річкою вважають своїм обов'язком.
Мама научила плести, тепер плету вінок. Ну, це
Скільки потрібно часу, щоб такий вінок сплести?
Та максимум ну, півгодини.
Це дуже гарне свято, адже, ну, дівчата дуже гарні і вони шукають свою долю, скажімо так, пускаючи вінки на воду.
Плету, да, на суженого, если утонет, там, приплывет к берегу или дальше поплывет. Ну вот, мысли об этом помогали делать это дело.
Молодим парубкам до смаку інша розвага, більш небезпечна.
Ждем, когда уже будет костер. Будет же, да, сегодня или нет? Да, и вот ждем костер, будем прыгать через него.
Если он будет не очень высокий. А венки воспринимаем тоже очень даже позитивно.
Полтавці і досі вірять, що купальський вогонь знищує все зло, хвороби і нещастя. Тож, коли дочекались яскравого полум'я, із задоволенням зібрались біля багаття.
У Івана сестра Мар'яна.
Купала на Івана.